Всім привіт на моєму каналі і в моїй майстерні. Сьогодні на ремонті електрична цепна пила Makita модель UC3530A з потужністю 2000 Вт. Принесли мені її з тою причиною, що вона якби працює, но ланцюг не крутить і якби не ріже, скажімо, стоїть на місці. Я її розібрав і зараз хочу показати всередині, як вона зроблена, її плюси, її мінуси. Ну, зразу забігаю наперед, скажу, більше мінусів, чим плюсів. Ось такий ротор у Makita йде. Простий, не залитий. От така Makita. Шестерня йде металічна, а ось ця шестерня йде пластикова. Ось така шестерня. Також дивимося статор. Статор все нормально, більш-менш нормально зроблений. Ну, так, скажімо, по-простому, як для Makita. Бо як дивимося в інакшому інструменті Makita, там набагато трошки все зроблено серйозніше, скажімо, залито, намотано. Плюс. Плюс один головний, що до Makita є всі запчастини. Також ще один плюс: в Makita йде металевий оцей корпус, не пластмасовий. Ось такий метал, це мені подобається. Також, що вона легко розбирається, є доступ до маслонасоса, до маслосистеми, ось такий узол. Якщо треба, замінив, прочистив. Так, це буде з плюсів. Так, далі. Ну, а далі дивимося. Далі от що, в чому причина. А причина була от в цій пластмасовій шестерні, як бачимо, зуби стерло, і вона не працює. А стирає чому зуби? Бо закусує, скажімо так, на електропилі закусує чи ланцюг в дереві, чи зажимає. Як бачите, нема тут ніякої тої муфти аварійної. Тут шліци, або зрізає тут шліци, або пластмасову шестерню. Ці набір шайб не спрацьовують, і тобто ніякого ефекту немає. Постійно летять оці шестерні. Ось така проблема в тій Makita. Я б не сказав, і дивіться, дуже маленький зацеп того зуба, ну, нема такого великого зацепу. Скажімо, на мій погляд, це сама невдала модель Makita, я би її не рекомендував. Мені найкраще вони йдуть з цими з боковими двигунами. Оці моделі хороші, а ця, ну, скажімо, не варта уваги. Ціна такої моделі в районі 6 тисяч. Так, шестерня буде коштувати 350, плюс 250 ремонт, це разом 600 гривень. На цьому закінчую своє маленьке відео. Все, що хотів показати, показав. Ціни на запчастини на ремонт озвучив. Всім, кому подобається, чим я займаюся, підтримуйте відео лайками. Пишіть також коментарі, в кого є така пила, чи є якісь інакші моделі Makita, як вони